Ну, основна функція – це евакуація поранених. Є визначені точки, де ми перехвачуємо поранених. І наша задача доставити якомога швидше, якомога стабільніше. Тому що поранені бувають і легкі, і важкі, і середньої тяжкості, і в різних кількостях. Буває один, буває шість. По-разному. Якщо одна група не справляється, на допомогу йде інша група. Від водія залежить, як він швидко доставить, від санінструктора залежить, в якому стані він його доставить. Головне – стабільно. Стабільно, і навіть якщо він тяжкий, то щоб це було не гірше. І вже тоді на стабпункті надається саме медична допомога. Наша задача надати домедичну допомогу. Вогневе, осколкове, сліпе поранення. Тобто це осколки від снарядів, мін, FPV-шок, ну, від будь-чого, вогнепальний. З кульовими, я хоч тут і недовго, з кульовими було буквально пару чоловік. Навички тактичної медицини – це дуже, дуже важливо. Перша допомога надається самому собі або побратиму, який отримав поранення. Головне – оцінка ситуації, оцінка ступеня кровотечі. В загальному треба оцінити, в якому стані знаходиться швидко саме поранений боєць. А в умовах саме активної, скажімо, фази, там, де коли тебе обстрілюють, це дуже важко. І практика, практика, практика. В тактичній медицині навчають наші санінструктора, по графіку у нас йдуть навчання, плюс по запросу командир буває дзвонить, каже, а от, будь ласка, проведіть. Взагалі ніколи відмови немає, тому що ми розуміємо, що якщо боєць сам надасть собі домедичну допомогу кваліфіковано, більш-менш, то це в нього набагато більше шансів вижити. Ну, я вам хочу сказати, що немає чітко сформульовано, що з того навчального центру приходять хлопці більш обізнаніші, з того менше. Ми вирішили для себе, що ми не звертаємо увагу на те, наскільки вони обізнані. Ми вчимо від А до Я по своїй системі, враховуючи, і починаємо ми завжди з накладання турнікета. Це База, яка дуже необхідна. Якщо якісно накладений турнікет і доцільно, що дуже-дуже важливо, тому що буває так, що ось кров, необхідно зараз накласти туди турнікет, а потім виявляється, що він там не потрібен. То ми вчимо, що робити, як робити, в яких умовах можна попускати, чи варто його лишати, чи треба іще один турнікет класти, бандажі, тампонада, поранення легеневої системи, ну, грудної клітини.
Тобто ви їх повністю по маршу проганяєте?
Абсолютно повністю. Додаємо ще власний досвід. Вчимо, якщо осколок попав в шолом, ну, наголошуємо, що не треба знімати той шолом, як його зафіксувати. Ділимося власним досвідом, вчимо, розказуємо історії і практика, практика. Одягаємо на них броню і кажемо, не все так просто, хлопці, от ти зараз наклав турнікет, молодець, гарно, класно. А ми їм усложняємо цю систему. Надягаємо на них бронік, каску, даємо автомат, стараємося їм скласти такі умови, щоб їм було максимально важко. І щоб вони справлялися з даною задачею. Тому що на моєму досвіді було поранення у бійця, ну, скажімо так, на лопатку. І він був сам. Йому треба було щось робити, він розгубився. Потім трошки пригадав, що робити, і справився. Справився, молодець. Ми ним аж пишалися. Це був з новачків. В моєму підрозділі дуже різний контингент з різних куточків України, кожний зі своїм характером, зі своєю долею, важкою, щасливою. Різні люди, абсолютно, але згуртовані. І це мені дуже сильно в них подобається, тому що якщо треба ремонтувати машину, всі чоловіки стають і ремонтують. Якщо треба допомогти дівчатам готувати, вони допомагають. І навіть якщо дівчата на чергуваннях, вони справляються самі, завжди допомагають один одному. Можна покластися майже в будь-якій ситуації. Оце мені дуже сильно подобається. Ускладнюється робота через саме активні бойові дії. Стало дуже багато FPV-шок. Раніше вони менше трошки, можливо, літали. Я не можу сказати, наскільки менше, але зараз найбільше, скажімо так, більшість поранень через FPV-шки.
Це утруднює, саме ускладнює етапи евакуації на різних, скажімо так, етапах. На всьому алгоритмі є декілька етапів і ніколи не знаєш, де буде складніше.